Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття з математики. Сьогодні ми познайомимось з новою фігурою. Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку. Знайдіть її серед іграшок. Ця фігура куля. Як ви гадаєте, куля об'ємна фігура чи плоска? Давайте спробуємо м'яч притиснути до столу або щільно стиснути долоньками. Отже, ця фігура об'ємна. Серед цих фігур заховалася ще одна геометрична фігура. Вона теж об'ємна, але в неї є кути, і складається вона з квадратів. Це куб. Давайте порівняємо куб з квадратом. Чим вони відрізняються? Чи є в них спільна ознака? Куб об'ємна фігура чи плоска, а квадрат? Куб – це об'ємна фігура, його не можна стиснути долонями. А квадрат – плоска фігура, він притискається до столу всіма частинами. Куб і куля схожі тим, що об'ємні. Малята, подумайте, а чим вони відрізняються? Пропоную пограти в гру, яка називається «Склади фігури». Діти, розгляньте фігури. Зліва покладіть усі об'ємні фігури, справа плоскі. Порівняйте, яких фігур більше? Більше плоских фігур. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Сховай бджілок». На лісовій галявині виросли грибочки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4. Яскраво світило сонечко, і бджілки прилетіли до квіточок збирати мед. Скільки бджілок прилетіло на галявину? 5. Та раптом пішов дощик, і бджілки, щоб не намочити крильця, вирішили заховатися під грибочками. Чи вистачить грибочків для всіх бджілок? Як дізнатися? Треба розмістити бджілок під грибочками. Одній бджілці не вистачило грибочка. Що треба зробити, щоб урятувати бджілку? Треба додати ще один грибочок. Скільки бджілок? Скільки грибочків? По 5. Цифрою 5 позначається кількість предметів, що дорівнює 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Про які фігури ми сьогодні говорили на занятті? Круг, квадрат, Куб, куля. З якою цифрою ознайомились? Наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. До побачення!